Кожного в кишені у більшості є айфон. В мене це дванадцятий айфон, вибачте, я не дуже сучасний. Але мені не потрібно знати, скільки тут оперативка, скільки тут нанометрів плата, яка це все. Це про інше, це про Apple. На руки, до речі, в мене теж не останньої моделі, але Apple Watch. В чому був девіз Apple і залишається зараз? Think differently. Ми маємо думати по-іншому. Ми маємо випереджати час. Бо в двадцять другому році ми отримали жахливі новини, що країна не має як захиститися від ланцетів. І всі наші бронетанкові війська, всі наші артилерійські позиції, зали були в повітрі, а ланцети нас знищували, і ми не могли захиститися. І ми мали щось придумати для того, щоб збивати ланцети. Ми придумали. Це називається Ай-Петрі. І ми не просто придумали, а якщо в лютому двадцять четвертого року ми їх виробляли дві штуки на місяць, то в листопаді ми виробили двадцять одну штуку на місяць. Сьогодні Ай-Петрі перекриває небо в, на тисячі кілометрів фронту, закриваючи пункти управління, артилерійські бригади, центри, різні центри, але захищаючи ефективно. І зараз уже, тоді, коли ворог пішов на Вовчанськ, артилерійські бригади без прикриття Ай-Петрі не висувалися. Коли нас знищували в Часовому Яру від кабів, підрозділи, бригаду «Кракен», я можу сказати, Головного управління розвідки захистив Ай-Петрі. І що це є? Це інновація. І повірте мені, я пишаюся цим аж ніяк не менше, ніж Стів Джобс питався, пишався айфоном. Тому що кожен день ми рятуємо життя людей. Ми з вами. Це є інновація, це прогрес. І ми з вами його рухаємо вперед.